Ось скоро й закінчиться мій рік 2024. Скоро я передам естафету змії і поїду на відпочинок до свого друга кота, бо заморився дуже за 366 днів. Привіт, оленю. Ну що, привіт, змію? Діставай.
Нічого не розумію. Торбинка пуста. А де поділася змія?
Зачекайте, тут якийсь лист. Так. Ми похмурі та занудні космічні істоти. Викрали символ наступного року – змію. Щоб її знайти, потрібно виконати ряд завдань. Після кожного завдання, якщо воно нам сподобається, ви будете отримувати по одній літері. А потім з цих літер потрібно буде скласти ключове чарівне слово, яке характеризує новий рік. Покажіть нам, що таке новорічний настрій та веселощі. Якщо ми станемо трохи добрішими і веселішими, то ми повернемо змію, і новий рік настане. Ну що, мої вірні друзі, ви готові до цього випробовування? А ви, любі діти, готові? Ну тоді давайте розпочинати. Перше завдання. Покажіть нам, що таке зима.
Так, ну це не складно. Бо зима це. Діти, підскажіть мені, що таке зима? Сніг. Новий рік. Подарунки, сніжинки, так? Так. Так, все вірно, молодці. Тож давайте затанцюємо всі разом зимову руханку. Раз, два, три. Розпочали.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Сніжки ліпим, раз, два, три, разом грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться, так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговика ми ліпимо, шапку йому натягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить. Зимонька красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть.
Оце ми запалили. Давно я так не танцював. Завжди був в яких справах. Втомився.
Досить жалітися. Треба змію рятувати, бо буде ще один рік працювати.
Ні-ні-ні, я не згоден. Нам же треба ще літеру отримати від космічних істот. Космічні істоти, як нам наш виступ?
Так, нам було дуже цікаво спостерігати за вами, і ми зрозуміли, що таке зимові розваги. Тому отримуйте першу букву. Це буква І.
Не гаємо час, продовжуємо. Друге завдання. Покажіть нам, що таке бурулька, сніжинка, замети, ялинка і сніговик.
Я знаю, як це показати. Слухайте уважно. Коли почуєте слово бурулька, треба замерти і витягнути руки вгору. Коли я скажу сніжинка, треба кружляти. Замети присіли. Ялинка плескаємо. А коли почуєте слово сніговик, крокуйте на місці.
Готові? Один, два, три, розпочали. Сніжинка. Бурулька. Ялинка. Сніговик. Ялинка. Бурулька. Сніжинка. Сніговик. Бурулька. Ялинка. Сніжинка. Сніговик. Замети.
Діти, ви чудово справились з цим завданням. Але що думають космічні істоти?
Ви робили якісь дивні рухи, але це було захопливо, тому отримуйте другу букву. Це буква А.
Третє завдання. Хочемо почути веселу пісню про зиму, але треба заспівати так, щоб вас почула вся космічна галактика. Ну що ж, любі друзі, ви готові покорити галактику? Тоді раз, два, три, розпочали.
Оце ви заспівали, у нас аж вуха позакладало. Молодці! Отримайте букву Я.
У нас уже є три букви І, А, Я. Яке ж слово можна скласти, діти, ви знаєте?
Ще нічого не зрозуміло. Продовжуємо виконувати завдання.
Четверте завдання. Наше улюблене слово чуфара. Покажіть нам, що це таке. Як же ми це покажемо? Хтось знає?
Цю руханку ми вчили на уроках географії в нашій 14-й школі. Просто повторюйте за мною рухи, і ми разом виконаємо це завдання. Готові?
Один, два, три, розпочали!
Зігнули руки в ліктях. Тепер підняли вгору. А зараз зробимо стріху. І скажемо чуфара! Чуфара! Тепер заулюлюкаєм. І ніжками затупаєм. А зараз нахилились. І знову піднялись. Зігнули руки в ліктях. Хитаємо головою. І знову руки вгору. Заплещемо вгорі. А зараз трішки швидше. Повторимо все спочатку, щоб стало веселіше усім на святі нам. Зігнули руки в ліктях. Тепер підняли вгору. А зараз зробимо стріху. І скажемо чуфара! Чуфара! Тепер заулюлюкаєм. І ніжками затупаєм. А зараз нахилились. І знову піднялись. Зігнули руки в ліктях. Хитаємо головою. І знову руки вгору. Заплещемо вгорі. Ви все зробили вірно, повторювали дружно і стало веселіше усім на святі нам.
Ставимо вам найвищий бал за це завдання. А ще отримайте букву М. У вас залишається останнє завдання. Якщо ви його виконаєте, то дізнаєтесь ключове чарівне слово. І ми повернемо вам змію.
П'яте завдання. У нас в космосі багато яскравих вогників. А чи є у вас таке диво? Якщо так, то здивуйте нас. Що це може бути? Діти, а ви знаєте? Що це може бути?
Друзі, це ж вогники на нашій ялинці. Давайте всі разом їх запалимо. Витягнемо вперед ми руки і в долоні плеснем раз. Чуй, ялиночко, наказ. Ми в долоні плеснем два. Чуй, ялиночко, слова. Ми в долоні плеснем три. Ти, ялиночко, гори!
Так. Не горить. Ну що ж, не засмучуємося. Я згадав. Мені ж вчора ялиночка по вайберу написала, що дракон, ну скільки можна мене запалювати під 1, 2, 3, ялиночка гори. Мені це набридло. Придумайте щось нове. От ми з друзями думали, думали і придумали.
Треба ялинку розсмішити, веселеньке щось зробити. Вушка вниз. Всі потягнули, потягнули вушка вниз. Вогники, щоб спалахнули.
Руки вгору. Опустили. Ніс сніговику зробили. А тепер замріться тихо. По команді разом не вагайся. Кричимо: "Ялиночко, прокидайся!" Нумо разом, всі разом! Ялиночко, прокидайся!
О, які у вас вогники чудові і яскраві. Що ж, ви впорались з усіма завданнями і отримайте останню букву Г і зустрічайте змію. А ми полетіли додому зустрічати свій новий рік. Бувайте!
Це все, звісно, дуже круто, але хто ж піде зустрічати змію? Я не хочу залишитися ще на один рік символом року.
Я її загубив, я її приведу.
А я тобі в цьому допоможу, гайда.
Друзі, давайте вже складати ключове магічне слово. Може, ви знаєте, яке воно?
Так, друзі, дійсно, ключове магічне слово цього року — це магія.
Ой, а що це в тебе на шиї?
Щось обкрутило мене, я мало не задихнувся.
Що ж ти зробив? Це ж була змія!
Я її зараз приведу, почекайте.
Вітаю, друзі! Я змія. Я мудра і гнучка. Нехай мій рік змії яскравим буде, дарує щастя і мир всім добрим людям.
Змія, ну нарешті ти тут. Я втомився вже тебе шукати та чекати. Передаю тобі крісло директора року на 365 днів.
Почекай, дракончику, ще твій час не вийшов. Ще трохи побудь. А щоб тебе розвеселити, ми зараз пограємо в гру. Зараз ми вам покажемо, як правильно в неї грати. Я голова змії, а мої помічники тримаються один за одного за пояс і стають отак от з хвостиком. І дракончик — це мій хвіст. І ми будемо рухатись ось так. Зрозуміли? Зараз помічники підійдуть до вас, і вони будуть вашою головою, змійки. Нехай ключове слово цього року магія триває протягом всього-всього року.
Ми в рік змії вам побажаємо любові, щастя, повний міх.
Ми від душі вас всіх вітаємо. Нехай лунає щирий сміх.
Хай рік 2025 вам тільки радість принесе.
Бажаємо вам не хвилюватися, і в новий рік вам повезе.
Танцюємо завзято, бо скоро новорічне свято!
Намалюємо казку зими ми ясно-білими, дивними фарбами від землі до небес, полотно із чудес. На околиці весело грай, грай, метелице, ярмарок зачинай. Знаєш ти, знаю я, що святкує земля.
Новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний і сніговий. Якщо свято буде свято, закружляють, загримить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить. Білі, білі навкруги, ми розтрушуємо сніги, танцюй, співай, новий рік зустрічай. Якщо новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний і сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, загримить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить.